сьогодні для шукаючих правди у нас є знахідка особливої масті. Вона настільки незвичайна і незбагненна, що навіть скептики про світи повинні зізнатися, що тут мова йде, мабуть, все ж про факт, а не тільки про теорію з мови. Про що? І перш за все, про кого йде мова? Ми говоримо про інстанції контролю кінофільмів для так званого добровільного самоконтролю, скорочено ДСК. Не обрана народом інстанція, але проте, все більш безсоромно поширюючи свою владу контролю. у своїй всесвітній діяльності вона перевершує нахабством і суперечливістю. кожен знайомий з її вказівками. Вона має владу над заголовними титрами кожного нового фільму. Хоча ДСК засновує і виправдовує все більше вживання своєї влади гострою необхідністю захисту молоді, але те, що захист дітей і молоді знову використовується лише як прикриття для зовсім інших намірів, демонструють такі приклади. ДСК дає на показ фільмів дозвіл зі сценами вбивства, як, наприклад, про Джеймса Бонда. Та інші подібні серіали вже з 12 років, фільми жахів і психотрилери, найчастіше вже з 16 років. Повністю збочені канібалістські фільми, як фільм Пила, де головним мотивом є скалічування людей у всіх варіантах, жорстка порнографія і подібне. У ДСК отримують червоний значок, обмеження за віком до 18 років. Кожен сьогодні знайомий з фільмами на полицях, з нескінченно похмурими і найвищою мірою жахливими обкладинками. Тут вже нічого не потрібно пояснювати, Але в 2013 році у ДСК лопнуло терпіння. На контроль був представлений фільм, якому ДСК вперто не давав допуску. Цей фільм ДСК вважало настільки небезпечним для молоді, що він навіть не отримав дозволу до перегляду з 18 років. Питається, що може бути для молоді небезпечніше ніж зняті на плівку канібалізм, знівечення людей. Жорстка порнографія та інше зараз. Ми скажемо, дорогі глядачі, ми виносимо вам на обговорення цей заборонений кінофільм. Але не бійтеся, все буде інакше, ніж ви зараз думаєте. Під нашою рубрикою Позацензурна освіта ви можете подивитися весь фільм. Але спочатку ми покажемо вам вирішальну сцену, яку потрібно було вилучити, щоб зняти заборону і отримати допуск на залишок фільму. Все, ще зараховане як небезпечний для молоді, але хоча б допущений з 16 років. Заперечення, між іншим варто було режисерові 530 євро у вигляді витрат на обробку. До того як ми критично подивимося заборонену сцену, ще одне останнє зауваження до того, як взагалі з'явилася ця сцена. Автор сценарію лише тільки зняв епізод на підставі розповіді одного швейцарського поліцейського в якості. очевидця. цей поліцейський звільнився з роботи, тому що він і його колеги щотижня виходили на завдання до 30 раз, саме для того, щоб впоратися з тим. Що показано в цій забороненій сцені? так як ці події дуже підходили для його нового фільму. Режисер відразу зробив з них достовірну сцену. Отже, пристебніть ремні для перегляду тих кадрів, які ДСК зарахував до більш небезпечних для молоді, ніж які небудь із численних фільмів, які можна знайти у вільному продажу. подивіться цей фільм без присутності дітей. Так зажадала цього сумнівна адміністрація ДСК. Auf. Das wir nicht. Hey, Polizei! Was läuft hier? Was läuft hier? Was, was, was läuft hier? Sie versuchen uns zu vergewaltigen! Scheiße! Was das Sie der Gewaltigung! Wenn ich nur einen erwische, dann haben wir alle. Oh no. Ach. Gott sei Dank. Dir ist nichts passiert. Machen Sie das besser nicht mehr. Die Kerl tragen Messer, manchmal schlimmere Waffen bei sich. Haben Sie sich verletzt? Nein. Ich bin hängen geblieben. Wahrscheinlich ihr Glück. Haben Sie je sowas erlebt? Fragen Sie besser andersherum. Erleben wir hier in letzter Zeit etwas anderes? Er hat erzählt, dass dieser Nonschein der zehnte ähnliche Vorfall seit Anfang des Monats ist. Kneif mich mal. Da hätte ich gerade ganz andere Bedürfnisse. Tja, wir dürfen ja eigentlich nicht darüber reden. Und die Presse redet schon gar nichts darüber. Ob sie es glauben oder nicht. Aber seit Jahren rücken unsere Kollegen von den Großstädten bis zu 30 Mal die Woche mhm. aus. Aufgrund der Exzesse von Banden. Homosexuellen, Pädophilen oder Transvestiten wie in diesem Fall. Mann, wie seid ihr da überhaupt hineingeraten? Na, die Sexualpädagogen in der Schule, die da immer von außen kommen, haben uns ständig dazu angereist, meine Transvestitenshow zu besuchen. <laughs> Wir sollten selber erfahren, von sie sprechen. Du redest aber nicht etwa vom öffentlichen Unterricht? Hey Mann, da geht's doch längst nicht mehr um Schulunterricht. Da geht's um sexuelle Erziehung. Obligatorisch. Mein Schulkamerad hat neulich verweigert, daran teilzunehmen und kam dafür echt in eine Art Verhör. Als man dort rausfand, dass sein Vater es ihm verboten hatte, wurde der Konzern verhaftet und mit 1000 Euro Strafe belegt. Wow. Ich dachte, wir sind hier in Europa. Je länger ich darüber nachdenke, desto mehr erscheint mir, dass gerade das das Problem ist. Das sind hm. nämlich alles EU-Richtlinien. Da hm. können wir nichts dagegen tun. Ich. Ich glaub's nicht. Ich glaub es einfach nicht. Reicht denn das hier nicht dazu aus, dass ihr alle miteinander den Unterricht verweigert? Nein, Mama, wir werden nicht im Klass sitzen. Spielst du? Wollt ihr lieber, dass vorher alle erstochen werden? Was Und es einfach über sie gekommen. Es ist так, зараз ви здивовані чи ні? Щоб зрозуміти значимість всього цього зловживання владою інстанцією так званої «добровільний самоконтроль, скорочено ДСК. Подивіться весь фільм Козіма абсолютно наївно цей фільм був знятий спеціально, щоб захистити дітей від сексуальних зловживань і передчасної ранньої сексуалізації. Подумайте про всі загадкові взаємозв'язки, розкажіть іншим, і допоможіть нам дізнатися, що точно ховається за ДСК. Адже стільки влади в руках настільки сумнівних людей це якось моторошно, страшно, у всякому разі, не для дітей до 18 років.